Сьогодні готуємо з вами тушковану капусту. Рецепт надзвичайно швидкий, ну і звичайно смачненький, тож скоріш берімося до роботи. Для приготування цього рецепту беремо капусту, у мене одна середня капустина, вагою майже 300 грам, розрізаємо наполовину і будемо вирізати качан і будемо її нарізати. Друзі, ставте плюсики в коментарях, хто обожнює тушковану капусту, я просто обожнюю, найбільше люблю її з макаронами. Друзі, нарізаємо капусточку, стараємося нарізати дрібніше, ну як же вам вийде. Вся капуста нарізана, перекладаємо її у мисочку. Зараз, друзі, капусту трішки присолюємо, пожмякаємо і поки що відставляємо в бік. Не забувайте про підтримку каналу, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а я трішки посолю капусту, пожмакаю і відставлю її в бік. І продовжуємо готувати. Рецепт дуже-дуже швиденький. Беремо пательню, розігріваємо її, наливаємо трішки олії. Нам буде потрібна з вами одна середня цибулина. Беремо одну середню цибулину, нарізаємо її, можете нарізати на більші шматочки, на менші. Сьогодні я нарізаю на більші шматочки. Смажу цибульку на середньому вогні, друзі, час від часу перемішуємо, смажимо до золотистої такої скоринки, ну так сильно не потрібно її засмажувати, тому що ми зараз сюди додаємо ще моркву. Моркву я натерла на грубій терці, одну середню морквину. Все разом тепер обсмажуємо, перемішуємо, при потребі можете додати ще трішки олії, масла або навіть трішки води. Тепер готуємо моркву з цибулькою вже на маленькому вогні. Побачите, коли морква трішки вже обсмажиться, змінить колір, додаємо капусту. Готуємо все вже тепер на маленькому вогні, перемішуємо. Коли капуста почне вже трішки підтушуватися, змінить колір, зменшиться в розмірі, я додаю водички, приблизно додаю 100 мл. Побачите, комусь може потрібно буде і 200 мл. Все гарненько перемішуємо і протушуємо капусту, кришкою не накриваємо. Потім за декілька хвилин я додаю ще помідорчик. Все перемішуємо, один середній помідор цього достатньо, можете додати і два. При потребі додаємо ще водичку. Якщо капуста ще твердувата, води вже нема, додавайте. От я зараз додам ще трішечки водички. Приблизно в мене пішло води 150 мл. І знову це все ретельно перемішуємо, тушкуємо, друзі, на маленькому вогні. Бачите, в мене ще трішки є водички, тому готуємо ще. Додаємо всі спеції за смаком, я додаю хмелі сунелі, буду додавати куркуму, солі вже не додаю, оскільки капусту ми присолили, при потребі можете додавати. І це все ретельно перемішуємо. Друзі, всі спеції, нагадую, додаємо за смаком. Що любите, то і додавайте. Друзі, зараз з вами ще будемо додавати 1 столову ложку кетчупа. Можете додавати будь-який соус за смаком, будь-який томатний соус, томатну пасту, що любите, то додавайте. Я додаю звичайний кетчуп до шашлику 1 столову ложку. Все перемішуємо, готуємо ще декілька хвилин і наша капуста вже буде готова. Ось і все, наша капусточка готова. Друзі, тушкувала я її 15 хвилин. Рецепт надзвичайно швидкий, але капуста виходить м'ягенька, смачненька, просто неймовірно легко і неймовірно смачно. Друзі, рекомендую від душі, приготуйте, нічого складного, легкий, простий, файний рецепт. Напишіть в коментарях, як ви любите готувати капусту, як ви її тушкуєте, буде дуже цікаво. Всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па-па-па.